Шоу, рейтинги. Поки тривають політичні баталії, країна руйнується. Жахливі дороги, незадовільний стан комунального господарства, погана екологія, безробіття та скажені ціни. Ось що отримують люди в кожному краї, поки політики, яких вони обирали, займаються своїми справами. На найближчих виборах політики-парашутисти знову годуватимуть нас гречкою та обіцянками про покращення життя.
Пустые лозунги сегодня никого не обманут.
Цими лозунгами не відремонтуєш ями на асфальті.
Людям это надоело, им необходимы конкретные дела.
Людям надоела политика. Вот так.
Податки та збори, зароблені в містах та селах, осідають в столиці. Просити повернути хоча б частину з них для свого краю – принизливий обов'язок міських та селищних голів.
Но если большая часть средств будет оставаться на местах, то не нужно будет ездить в Киев с протянутой рукой. И вопросы будут решаться на местах.
Тому не можна допустити, аби місцеві вибори знову стали битвою політиканів. Настав час зупинити популізм та інтриги.
Політикою повинні займатися політики. А в містах, селах і селищах в першу чергу повинні працювати господарники.
Ми повинні просто провести євроремонт нашої держави, євроремонт кожної територіальної громади.
Здоровый эгоизм, забота о своей семье, забота о своей улице, о своем городе, о своей стране – это конкретные вещи.
Народні депутати з Харкова Олександр Фельдман, з Одещини Антон Кісе, із Запоріжжя Сергій Кальцев, мери Миколаєва та Маріуполя Юрій Гранатуров та Юрій Хотлубей, а також перший заступник голови Київської держадміністрації з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий рік Олександр Мазурчак створили ініціативну групу з об'єднання людей справи, господарників та регіональних лідерів, які не бажають брати участь у політичних інтригах і готові боротися за розвиток свого рідного краю. Так з'явилася потужна всеукраїнська сила «Наш край». За короткий проміжок часу до ініціативи приєдналися мери десятків інших міст та регіональні лідери. Сьогодні ця сила йде на місцеві вибори.
Коли ви сідаєте в таксі, ви хочете, щоб водій був з стажем, щоб він добре водив автомобіль. І від того, що він красивий і дуже гарно буде вам розповідати, ну, від цього нічого не зміниться. І е, я думаю, що коли ви вибираєте лідера громади, е, міського голову, або ви вибираєте депутата і ви хочете, щоб вирішувалися ваші питання, то в першу треба е, чергу подивитися, а чи здатна ця людина ці питання вирішувати.
Наш край корінним чином відрізняється від інших політичних партій уже тим, що тут немає одного лідера. Ця партія має майбутнє, тому що вона опирається саме на місцевих лідерів.
Саме тому Я підтримую і приєднуюся до політичної партії «Наш край».
Я приєднуюсь до політичної сили «Наш край».
Я вижу наиболее близкой по духу, по политической направленности именно эту политическую партию «Наш край».
«Наш край» пропонує жити для нашого краю, для нашої землі. Тому я приєднуюсь до нашого краю і думаю, що приєднаються до нього ще сотні-сотні небайдужих людей, небайдужих громадян України.
У нашому краї переконані, лише люди з реальним багажем досвіду зможуть вплинути на позитивний розвиток регіонів, вивести їх з кризи, а значить вивести з кризи Україну. Їх мета – розвиток рідного краю, їх обов'язок – захист своїх земляків.
Любить родной край.
И значит любить Украину.
Любити рідний край.
І значить
любити Україну.
Україна починається
з родного краю.
Україна починається
з рідного краю.